Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийде до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Всім колядникам
Відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Слава Богу, мир в цій хаті. Перестаньте сумувати, ми вам новину принесли. Що всі темні сили щезли. Весь мир людський звеселився, бо син Божий народився.
Добрий вечір, ми в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину про небесну дитину.
Ото справді є новина. Породила діва сина. Народився Ісус, син Божий, гарний, мов та квітка рожа.
Дивна я новина, радіє вся країна. Зірка в небі сяє, і це кожен знає. Христос родився.
Христос родився. На столі вечеря, довкола родина.
Медом
Медом і кутею пахне вся хатина. Христос родився.
Відчиняйте двері, кличте до вечері, старого малого до столу святого.
Христос родився.
Всі ми добрі люди, мир між нами хай буде, ні гніву, ні сварки, тільки спів і жарти. Христос родився. Тож клонімося нині Ісусу дитині, від хати до хати, йдем колядувати.
Ісус.
Христос родився.
Небо
І земля, небо, і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди Весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Святий вечір заглядає крізь відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво.
Вже від хати й до хати стелиться сніжна путь, колядники йдуть колядувати, в кожній хаті їх вже ждуть.
Хай у ваших всіх родинах, хай затишок, тепло, хай святкує Україна Сина Божого Різдво.
Буде
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик Божа дитина. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині.
Настане.
Настане втіха в усій Україні.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі глячуть, молодого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип маленький, а лише дитятко,
Мале отрочатко.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі глячуть, молодого бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі грають, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Андрій.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щире слово,
Між вами щоднини слово щире.
щоднини слово щире і правда свята.
Хай думки і серце ваш єднає все блага християнської любові. Годі смутки, вам радість сповіщає. Наш Месія на землю прийшов.
Будь ласка, іди, будь ласка. Ой, я перепрошую, Софійка.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обліта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Прийдуть із церкви батько й мати, я торбинку одягну і піду колядувати, ані хати не мину.
Прилетіли ангелята.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали в Вифлеємі весело, як треба. Люлі, люлі, Божий сину, люлі, люлі, чічко. Ми співали і скликали пастирі всю нічку. Голосили, що у світі сталася новина, що нечиста в Вифлеємі породила сина. Люлі, люлі, Божий сину, люлі, люлі, чічко. Ми співали і скликали пастирі всю нічку.
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі в вашім домі, щиро вам бажаєм. Нехай Бог благословить вашу рідну стріху, щоб жили ви в тім домі Богові на втіху.
Дуже дякую вам за коляду. Різдво – це є народження Ісуса Христа. І цього свята чекають усі, і старі, і малі. Бо Різдво – це чудесне свято, де збирається уся родина, уся сім'я за столом, де пахнуть пампушки з кутею, де лине коляда, де панує затишок, спокій та любов. Але, як правило, до кожного, до кого ми приходимо на день народження, ми несемо якийсь дарунок. Який дарунок ми могли принести сьогодні Ісусові? Прошу, будь ласка, Святослав.
Наші вірші це для Ісуса, подяка, що Він нас створив, що Він нам все робить.
Угу. Піклується, мабуть, про нас. Романе, будь ласка.
Любов.
Любов. Дякую. Прошу, Романе.
Подяка. Ми вивчаємо вірші, щоб нам було весело, віддячити Ісусу за наше спасіння, що Він нас простив, і ми хочемо вшанувати Його.
Угу. Дякую, Дениско.
Довге і хороше життя, тому що якби не появився, якби Ісус не створив нас, то би ми і не жили, і тому ми вшановуємо Йому пам'ять своїми віршами.
Потрібно впустити Ісуса в серце, дати йому там бути з нами, нас захищати і бути слухняним.
Дуже гарно і слушно ти сказала, Аню. Справді, ми кожного дня маємо відкривати наші серця. І кожного дня у нас, друзі, має народжуватися Ісус Христос. Не один раз в рік Різдво, а кожен день Різдво у нашому серці. Отож я бажаю, щоб кожного дня у вашому серденьку народжувався Ісус, який нам дарував любов, добро і мир, і спокій. Дякую вам за коляду. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Зараз співатиме Кевін, скажи Леслі.
Зараз співатиме Кевін, скажи Френкові.
Добре, Френкі зараз.
Ага.
Як тобі не соромно? Цить.
Шановні присяжні, я хочу попросити у родини вибачення за свою ганебну поведінку. Мій жарт був невдалий і невчасний. Невдалий? Я думав, що луснув.